За командою своєї власниці Ольги дворічна собака Міка виходить на трасу з перешкодами. Сьогодні, каже дівчина, вихованиці вдалося не все.
Ну, бігла дуже добре, але качель, то е, вона спочатку була стрибнула, потім е, я вирішила її переробити, але не знала, що не можна, тому знялися.
Учасниця змагань Анна Ігнатович розповідає, для Аделі собаки породи йоркширський тер'єр – це сімнадцяті змагання.
Вміє дуже багато, а займаємось ми приблизно рік. Ну, трішки можна було, звісно, і краще, але так супер. Ну, так що дуже легенько, тому це супер.
Анна Сторчеус привезла на змагання бордер-колі Чері.
Зроби стидно. Стидно, отак стидно. Стидно за забіг сьогоднішній, стидно. Да? Ні, не стидно, <laughs> кажу тобі.
Це не найвдаліший наш забіг, але ми бігаємо для задоволення, бо собаці подобається. Тому наші враження <laughs> дуже добрі. Відбираємось на чемпіонат світу в цьому році. Вже відібралися, ми їздили кожен місяць, десь два рази в місяць на змагання в Київ. І це в нас такі вже просто змагання для душі, це от змагання в нас в Черкасах.
Анна розповідає, навчає Чері команд долати перешкоди та тренує її на витривалість.
Ми займаємось два рази на тиждень аджиліті на майданчику. А крім аджиліті, ми ще займаємось плаванням, канікросом, бігаємо з парашутом.
Керівник обласної федерації кінологічного спорту Олександр Толстоп'ят розповідає, сьогодні в змаганнях беруть участь тринадцять спортивних пар, тобто собак з господарями.
Організація Черкаська обласна федерація в обличчі, наша команда називається «Талікс Дог», організовує цей кубок. Змагання включають в себе три, дві траси основні, це аджиліті, джампінг, і дві додаткові для новачків, це два, дві траси дебюта. По сумі двох трас аджиліті плюс джампінг і плюс двох трас дебюту будуть визначені переможці і призери цих змагань. Також буде визначений кращий, краща собака, спортивна пара і в основних трасах, і краща спортивна пара в дебюті.
Переможці визначали за швидкістю та правильністю долання перешкод, додає Олександр. Кубки отримали три пари учасників – Софія Зотова із папільйоном «Альф», Наталія Сабінська з Марселем та Жученко Вероніка Закі. Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.